Висока температура – це завжди викликає тривогу, це завжди такий тривожний сигнал, особливо для батьків, яких дітки хворіють. Коли варто почекати, а коли треба вже діяти негайно? Що робити, як збивати ось цей жар і коли звертатися до лікаря, нам про це все розкаже Анна Гриценко, дитяча інфекціоністка та педіатриня. Будемо розбиратися у цьому важливому питанні прямо зараз. Доброго раночку, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали, готові поділитися такою темою, своїми знаннями. Отже, хочеться спитати, чому взагалі температура в діток може піднятися навіть вище, ніж у дорослих? Від чого це залежить?
Так, дійсно, є така тенденція, але це все обумовлено фізіологічними особливостями дітей. Перше, те, що діти мають незрілість е, терморегуляції, вона ще не сформована, і відповідь на температуру вони дають значно підвищеними цифрами, ніж, наприклад, порівняно з дорослими. А другий момент – це активність імунної системи. Вона теж ще е, не сформована, і е, вона більш реактивно реагує, коли стикаються саме там з вірусами або бактеріями. Але в той же момент ми розуміємо, що температура – це частина захисного механізму організму від інфекції, тому це нормально, якщо підвищується температура. І е, така ще особливість – це маленька маса у дитини. За рахунок того, що вага невелика, температура підвищується значно швидше і значно вище, ніж, наприклад, доросла людина. Тому є така особливість.
Угу. А е, чи варто збивати її і яку саме температуру варто збивати? Раніше от якось був якийсь стандарт такий, що от, е, вище тридцяти дев'яти збиваємо, там до тридцяти дев'яти терпимо, щоб там пропотіти і так далі.
Угу.
От так нас вчили мами, бабусі і так далі. Е, що сьогодні от говорить сучасна медицина про збивання температури?
Е, вона говорить про те, що ми не орієнтуємось на цифри на термометрі. Ми орієнтуємось по стану пацієнта, але це може стосуватися не тільки маленьких дітей, це і дорослих. Таке поняття, як було тридцять вісім і п'ять у дітей, багато батьків знають, ми збиваємо температуру. Зараз все ж таки притримуються саме стану дитини. Дитина може мати тридцять вісім температуру, але дуже в'яла, млява, скаржити, що в неї ніжки болять, головний біль, і тоді ми вже не чекаємо підвищення температури. А буває таке, що тридцять вісім і п'ять, і дитина доволі активна, тому ми можемо ще почекати, дотримуватись певних рекомендацій, про які я трошки пізніше, да, розкажу, що потрібно робити. Але чого варто дійсно робити, це коли у нас дуже висока температура, тридцять дев'ять сорок, це дуже небезпечний стан, адже ці цифри можуть призвести до теплового удару, це може бути тригером до фебрильних судом, тобто температура є тригером того, що може виникнути судоми у дитини, що є доволі таки небезпечним станом.
Е, ну і, і такий дуже, да, важливий момент, якщо дитина має хронічні захворювання, то підвищення температури може погіршити стан, ну, наприклад, якщо дитина має якісь там ваду, е, серця. А, а також, е, температура тривала, підвищення, воно приводить до виснаження організму, до дегідратації. І таким чином це впливає вже на всі внутрішні органи.
А чому, до речі, інколи відбувається так, що е, там при меншій температурі е, дитина, ну і доросла навіть людина, досить в'яла, там навіть в межах до тридцяти восьми, а коли вона вже за тридцять вісім перескочила, чомусь, ну, трішечки людина ніби себе краще почуває, хоча температура вища. Це теж якась особливість індивідуальна?
Ну, це, по-перше, залежить теж від віку, тому що діти, наприклад, температуру пено-, переносять, е, і навіть високу дуже часто, е, краще, ніж дорослі. Да? А другий момент – це залежить від інфекції, яка потрапила.
Ага.
Кожна інфекція може викликати, е, різні клінічні симптоми, і в тому числі і температура, і реакцію на температуру. Тому все залежить від того, що наразі є.
Угу. Тож, переходимо до основного питання, як же правильно, ефективно збивати цю температуру, тому що в кожного різні методи. Хтось каже, ну та там малинку в чай додай, і все воно зніме. Хтось там вже колоти якісь одразу ліки для того, щоб от одразу вже збити температуру. Хтось каже, ну то там парацетамольчик попий, і все нормально буде.
Я знаю, дітям маленьким взагалі свічки можуть ставити.
Може, так. Да. Е, е, дивіться, перше, що найголовніше по-, потрібно пам'ятати батькам, це потрібно дотримуватись певних умов в приміщенні. Тобто ми не завжди біжимо за тим, щоб дати якийсь сироп або свічку поставити, це умови. А температура в приміщенні повинна бути менша, тобто по можливості опалення ми зменшуємо. А, вмикаємо зволожувач або провітрюємо, відкриваємо вікна, дитину роздягаємо. А, не потрібно кутати під ковдру, одягати теплі носочки. Тобто для того, щоб тепловіддача була ефективна, віддавалось тепло, потрібно роздягнути дитину. А це можуть бути розтирання, е, з водою, акцент на те, що це саме вода кімнатної температури, ми не використовуємо ніякі інші засоби. І це можуть бути долоньки, стопи, це можуть місця крупних судин, це внутрішня поверхня стегон, це може бути рушничок на голівку, але це теж не холодна вода, а вона кімнатної температури. І далі вже ми даємо, а, відповідно до віку жарознижуючі препарати. Якщо казати про дітей до дванадцяти років, ми можемо використовувати тільки дві діючі речовини – це парацетамол і ібупрофен. І батьки, коли беруть коробочку з препаратом, вони бачать табличку, а, як дозувати. Але ця табличка умовна, тому що там дуже, е, великий розбіг, там з одного до трьох років. А тут дуже важливо, що ми рахуємо на вагу дитини. Тобто, я думаю, кожна мама знає, скільки важить дитина. І якщо брати ібупрофен, це завжди йде десять міліграмів на кілограм, порахувати там доволі просто.
Або парацетамол п'ятнадцять міліграмів на кілограм. Ну і така підсказочка для батьків, як легко це зробити. Якщо у нас, наприклад, ібупрофен звичайної дози це сто міліграмів, то ми вагу ділимо на два. Наприклад, дитина важить десять кілограмів, ділимо на два, потрібно дати п'ять мілілітрів сиропу ібупрофену. А е, якщо там, наприклад, дитина важить десять кілограмів і це парацетамол, то ми е, помножуємо на нуль цілих шість десятих, тобто шість мілілітрів сиропу.
Угу.
Тому
Так. Я нещодавно в аптеці купував ібупрофен, і мені вже кажуть, от є більше дозування, от ті самі таблетки, тільки вдвічі більше, буде ефективніше. Це дійсно так, чи от ми краще притримуємося от стандартного дозування, яке от, ну, в більшості в аптеках ми купуємо?
все ж таки ми орієнтуємося, якщо це казати і на дорослих, теж на вагу. І так як дорослі люди мають теж різну вагу, тому нам потрібно орієнтуватися, адже передозування воно теж небезпечно. Тому все ж таки я рекомендую дотримуватись рекомендованих доз відповідно до ваги.
Угу.
Угу. Чи правда, що обтирання оцтом, спиртом, воно може допомогти і збиває температуру? Чи це навпаки більше шкодить?
Це взагалі дуже цікава ситуація. Ви знаєте, я думаю, що я вже рідко з цим зустрічаюсь, але все ж таки інколи ці народні методи дійсно є.
Мгм.
Мені в дитинстві з, з горілки компрес <laughs> робили.
При температурі?
Е,
Угу.
Мгм.
да, от тепер, до речі, чому ж це не можна робити і чому це взагалі робили? Ну, раніше не було такої інформації, да, про терморегуляцію, взагалі розуміння, як же регулюється температура тіла. Не було там доказових медичних рекомендацій, протоколів, як ми зараз маємо. І батьки часто все ж таки прибігали до народних методів, які передавались з покоління в покоління. І чому використовували оцет або спирт? Тому що коли наносяться ці речовини на тіло, вони дуже швидко випаровуються і дають хибне відчуття охолодження, що начебто вважали, що буде ефективно знижувати температуру. Але е, все ж таки ці методи з часом зрозуміли, що вони не тільки є неефективними, а є вони ще і небезпечними. Чому? Адже той же оцет або спирт, він подразнює шкіру, може викликати алергію, а, а дітки, які там мають, наприклад, схильність до атопічного дерматиту, це ще більше ем, погіршує стан її шкіри. Другий момент – це токсична дія, адже частково ці речовини всмоктуються через шкіру і впливають на організм. Але не тільки через шкіру, а, наприклад, той же спирт, він може випаровуватись, і дитина може вдихати, що подразнює дихальні шляхи, або випадково може навіть випити ці речовини, що якщо вони там рядом з ліжечком розташовані, що теж є небезпечною.
Ого.
Тому наразі такої рекомендації немає розтирання. Але, до речі, знаєте, ще цікаве з спиртом, Така теорія, коли випаровується він, то він може призвести навпаки до перегрівання. Чому? Тому що він дуже швидко випаровується, поступає сигнал про те, що є охолодження, і температура внутрішніх органів починає ще більше підвищуватись. Тому цей момент ще може призвести до ускладнення.
Тобто бачимо, що із таких е, простих методів підручних е, найкраще це просто вода кімнатної температури, компреси або розтирання, те, про що ви зазначили.
Да.
У мене, до речі, був випадок, коли я теж ще був підлітком, і в поїзді їхали, і піднялася температура, і ніде ні в кого нема, аптечки в поїзді, нічого такого нема. Що допомогло? Простиня, яку пішли, намочили під краном, обмотали, і все, і ти відчуваєш, <laughs> як ніби ти ожив. Це просто так, це дійсно працює.
Дійсно, дійсно.
Давайте поговоримо про те, про що може свідчити, яка температура, тобто наскільки там може свідчити про наявність чи застуди, чи грипу, чи серйозніших там ангіна і так далі. Тобто як реагувати на який, можливо, тип температури, якщо це можна якимось чином класифікувати.
Зараз вже, вже раніше було поділення рожева лихоманка, біла лихоманка, зараз такого вже поняття не існує, тобто ми все ж таки орієнтуємось на самопочуття дитини. Якщо це дитина і батьки бачать, що це підвищення температури до високих цифр, дитина млява, дитина сонлива, а тоді тут ми даємо жарознижуючи те, що ми можемо забезпечити в домашніх умовах, і негайно звертаємось до лікаря, тому що підвищення температури можуть бути сигналом різних захворювань, інколи це небезпечних, інколи це може бути сигналом тієї хвороби, якої просто лічені на години час і необхідно, наприклад, якщо там казати про менінгококову інфекцію, це дуже швидко розвивається, і надана медична допомога вчасно може зберегти життя дитини.
Мгм.
Тому все ж таки варто звертатися за допомогою до лікаря.
А як бути з тим, що е, часто зараз, особливо під час війни, стикаються з тим, що швидка е, там не реагує на... Ну, тобто вони питають, яка температура у дитини, якщо, а, ні, тоді ми не їдемо. Тобто ось є ще такий момент, коли батьки вже хвилюються а, і, і ніби вже хочуть звернутися до лікаря, але швидка не їде, і треба чи самим їхати, чи от як отут врегулювати, от з точки зору ви як лікар, можливо, також порадите?
Ну, якщо це, е, мені здається, навіть може бути цілодобово, якщо батьки бачать, що стан дитини погіршується, а якщо немає реакції, да, зі сторони там швидкої допомоги, то варто все ж таки самостійно звернутися до найближчого. Є у нас стаціонари, де є черговий лікар. Завжди нікому не відмовлять, лікар подивиться, огляне дитину, дасть свої рекомендації, тому все ж таки не варто чекати. А, а якщо батьки дійсно оцінюють і бачать стан дитини, то все ж таки звертайтесь.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Які, можливо, ще поради, або от резюмуючи нашу розмову безпосередньо про температуру, про методи збиття, про реакцію на це все, от що можете ще додати, можливо, ми чогось потрібного не згадали, не зауважили.
Е, все ж таки я рекомендую використовувати доказові методи лікування. Зараз, е, ми вже маємо, а, дуже вис-, великий доступ до цих медичних рекомендацій, да, є ресурси, де батьки знають, де дійсно можна, е, кваліфіковану, е, допомогу не тільки, е, отримати, але й почитати і мати ці знання, е, не прибігати до народних методів, е, не займатися самолікуванням. Е, це, здавалось, банальна фраза, але вона дійсно дуже важлива, адже інколи, е, це може нашкодити дитині, і звертатися, е, за допомогою до лікарів.
Мгм. У нас ще є кілька хвилиночок, хочеться ще підняти таке питання про ось ці віруси, які були колись і які зараз. Зараз, мені здається, вони мутують, вони стають взагалі іншими, і до них також по-іншому треба ставитися. Ось в мене нещодавно хворіли мої батьки, і там висока температура трималася п'ять днів, просто тридцять дев'ять, і трішечки збивали до тридцяти восьми, і далі вона підскочувала. От що ви скажете на цей рахунок? Чи справді зараз віруси інші, і для них треба інший підхід?
Е, те, що ми зараз спостерігаємо, що зараз дуже високий епідеміологічний поріг по захворюваності, фіксується підтверджений грип, і не виключено, що це був саме вірус грипу.
Мгм, мгм.
Е, в цьому році зустрічається і грип А, і грип Б. Грип Б, по, по ну, власному досвіду я бачу, що він трошечки агресивніше, тому, але це той вірус, який потребує спеціального лікування. Е, розроблений є противірусний препарат, який саме розроблений для лікування грипу, тобто при ніяких інших захворюваннях ми його не використовуємо. Тому, е, коли ви бачите, що є підвищення температури до дуже високих цифр, і причому це супроводжується інтенсивним головним болем, це біль в м'язах, е, ламата в тілі, е, то в першу-другу добу необхідно зробити тест. Цей назальний тест, він продається в аптеці, його можна самостійно зробити. І от якщо тест, е, зроблений в перші сорок вісім годин, то необхідно при-, почати приймати цей противірусний препарат. Препарат цей зупиняє реплікацію віруса, тобто розмноження, і таким чином, а, це лікування профілактує ускладнення, адже ці віруси, які, а, доволі такі агресивні, вони можуть давати дуже часто ускладнення, це може бути і запалення легень, це дуже часто в цьому році отит зустрічається. Тому, а, все ж таки я рекомендую от зробити цей тест при необхідності починати приймати, е, препарат. І а, якщо ви бачите, що стан не покращується, от, да, ми бачимо температура три-чотири дні, то обов'язково, щоб ліпа-, лікар оглянув і виключив ускладнення.
А до речі, якщо в сім'ї хтось, ну, захворіває на грип, Е, Чи є можливість уберегти інших членів сім'ї від цього, особливо якщо там брати, сестри, діти ще є? Е, Чи от якщо хтось захворів, то в принципі замкнене приміщення і всі приречені перехворіти, і треба от на карантин всією сім'єю йти?
Ну, тут я дуже, як як інфекціоніст, скажу, що найкращий захист – це щеплення. І щеплення від грипу, воно робиться восени, і воно дійсно працює, але не тільки восени. В принципі, він, його можна зробити і в зимовий, і в зимовий період, адже ми розуміємо, що вірус грипу десь до кінця квітня він буде циркулювати.
Тобто зараз ще не пізно вакцинувати.
І о, циркулює чотири штами, два штама А, два штама Б, тому перехворівши одним, у нас є ще ризик захворіти іншими штамами. Тому це щеплення є надійним захистом від інфікування, але якщо все ж таки немає цього захисту і в сім'ї хтось захворів, то той же противовірусний препарат, який призначений пацієнту для лікування, інші члени родини приймають трошки в іншій дозі для профілактики.
Угу.
І тоді от ми таким чином можемо знизити ризик інфікування всіх членів родини.
Дякуємо за дуже доречні поради і розуміємо, що вчитися нам ще й вчитися. Так, досі є багато застояних таких ем, уявлень про лікування народне, яке передається з покоління в покоління, і дуже тяжко когось переконати, що, друзі, доказова медицина, є багато вже методів ефективного швидкого лікування, і не треба витрачати час на те, що може призвести ще до гірших наслідків. Дякуємо вам, Анно, за цю розмову. Не прощаємося, попереду говоримо про нічний кашель у дитини, дорогі друзі. Не пропустіть. З нами Анна Гриценко, дитяча інфекціоністка, також педіатриня. Будьте далі з нами, найцікавіше.